У Чернігівській області син очільниці міста Прилуки Ярослав Попенко п'яним збив електроопору. Про це повідомили у громадській організації «Небайдужі прилучани». Унаслідок ДТП стовп упав на дорогу, обірвав дроти. На щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці забрали винуватця аварії до наркодиспансеру, проте хлопець відмовився проходити тест на наявність алкоголю у крові. Згодом речник обласної поліції підтвердив, що водій не впорався з кермуванням, оскільки був п'яним. Однак поліцейські відпустили його додому. На вулиці, де сталося ДТП, люди взяли в заручники потрощений автомобіль та перекрили дорогу. Мешканці Прилук поставилися до інциденту з іронією.
Тут винний водій москвича і стовп однозначно. Проти стовпа вже порушили кримінальну справу.
Понаставляли стовпів, поважній людині нема як проїхати. Також після аварії у частині міста зникло світло, тож прилучани вимагали, щоб їм відновили електропостачання. Зокрема, влаштували протест, перекривши одну із доріг. Енергетики у відповідь пообіцяли, протягом дня світло знову з'явиться у домівках мешканців міста. За інформацією громадської організації «Небайдужі прилучани», електроенергію повернули по обіді наступного дня. Це вже не перший інцидент за участю сина міської голови. 2 роки тому Ярослав Попенко на підпитку протаранив паркан приватного будинку. Тоді теж минулося без потерпілих.